Хотів, щоб Юрій Віталійович відреагував на мій депутатський запит, який був направлений ще до Шокіна, про злочини проти держави з боку Турчинова, Пашинського, які, тепер увага, я з повною відповідальністю заявляю, продали Крим і продали Донбас у той чи інший спосіб, за гроші чи за політичні дивіденди. Але ми не маємо Донбасу і Криму через те, що команда Народного фронту Турчинов, Пашинський, Аваков і Ко, їхня ця шайка-лейка, здали, по суті, кілька ключових стратегічних регіонів для нашої держави. Без Криму і Донбасу цілісної країни не може бути. Не може бути стрункої економічної стратегії, не може бути домінування України на певних ринках за межами нашої держави, як в економічному, так і політичному відношенні. І вони, жовтороті постмайданівські політики, прийшли туди керувати багатомільйонною країною, країною, яка має тисячолітню історію, і просто взяли і розбазарили, просто профукали частину території України. Я вважаю, це предмет для дуже серйозних розслідувань, і я вмоляю українців добитися позачергових виборів, викинути будь-яких людей Турчинова і Пашинського з Верховної Ради, позбавити їх будь-якого щита у вигляді мандатів чи своєї фракції, позбавити їх можливості шантажувати президента, зокрема, і віддати під суд, і судити.